Вітаю! На зв'язку Олександр. В даному відео спілкуємось про JSON. Дуже класна технологія, вона фактично є стандартом індустрії, використовується у всіх мовах програмування, а більшість також додатково використовують стиль запису об'єктів саме в форматі JSON, наприклад, той же JavaScript, там от на JSON просто все зав'язано. І на прикладі типів даних в JSON буде дуже зручно продемонструвати вам також, в принципі, типи даних, які є взагалі в програмуванні. Ну, давайте перейдемо до практики. Насправді, типів даних обмежена кількість, їх дуже легко запам'ятати. Найпростіші – це текст і число. І погляньте, от зараз я відкрив сайт jsoneditor.online.org. От є такий сайтик, тут можна відносно зручно це все, значить, користуватися JSON, як мінімум, тому що тут згортаються, розгортаються ці пунктики, воно може форматуватися, підсвічує помилки, ну і так далі. Головне те, що нам підсвічується ще різні типи даних різними кольорами. І ми відразу бачимо, що число у нас має червоний колір. Ясне діло, що в іншому сайті буде інший колір. Зараз дивимося конкретно на цей. Частенько, в принципі, частенько число червоне, частенько текст зелений. Тому їх легко і, в принципі, комфортно розпізнавати. Особливості даних з типом число в тому, що їх можна потім використовувати всередині математичних операцій. Звісно, це не в JSON вже робиться, це робиться в якомусь окремому коді, всередині функції і так далі. Ну, наприклад, ви там отримали властивість там, значення number, воно містить значення 1, 2, 3, а далі ви вже там в JavaScript коді щось прописуєте, наприклад, там 123 там, плюс там, якесь інше число, чи можете порівнювати одне число з іншим, можете сортувати елементи з відповідно цих чисел і так далі. Тобто особливість чисел у тому, що з ними можна виконувати математичні операції. Особливість тексту в тому, що з ним можна виконувати певні, можна сказати, текстові операції. Наприклад, ви можете взяти одну властивість, іншу, і потім їх зліпити докупи, а посередині поставити пробіл, і у вас вийде там третій рядок, який має там перший і другий разом поєднаний. А також ви можете, наприклад, обробити це, там, цю частину тексту і там Зробити, наприклад, щоб всі букви були в нижньому регістрі. От. Або ви, наприклад, ну, але саме популярне, що робиться з текстом, це кудись виводиться. Тобто, от якраз в більшості випадків саме текст ми бачимо на сторінці. І саме текст, він потрапляє вже безпосередньо в HTML. Ми можемо підставити, як правило, число всередину тексту, але також, як правило, це число попередньо конвертується в текст. Це може бути неявно, наприклад, в JavaScript, чи, от не пам'ятаю щодо Python, а ні, пам'ятаю. Там є два варіанти. От в PHP точно схоже на JavaScript, тому що це для мене було звично. В Python або ви спочатку конвертуєте, або вставляєте там текст як змінну і попередньо пишете там певний спеціальний символ. Ну, це зараз ми не про Python, зараз ми про JSON. Тому суть, особливість тексту в тому, що, власне, тут можуть бути особливість типів даних текст. Вони обрамляються лапками. В JavaScript лапки можуть бути одинарними, в JSON ні в якому разі. Лапки повинні бути обов'язково подвійними. І більше того, якщо у вас є якесь слово всередині з подвійними лапками, то ці лапки мають бути обов'язково екрануватися. Екранування, як бачите, відбувається через зворотній слеш. Як правило, стандарт для індустрії, стандарт для JSON в тому числі. Відразу хочу сказати, зауважити, що в деяких сервісах автоматизації оця автоматична обробка лапок, вона не додана за замовчуванням. Це значить, що якщо ви підставляєте змінну всередині оцих лапок JSON, то вам варто зважати, подумати ще разочок, перше, чи вона обробляється автоматично, чи ні. І якщо ні, то чи може бути в принципі таке, що до вашого тексту потрапить от цей символ. І якщо може бути таке, то вам треба або його видалити, або його екранувати самостійно. Більше того, що може бути ще ситуація, що якийсь ще інший символ там, ну, що, скоріше за все, ні, але, ну, типу, всяке може бути. А словом, от, як правило, це якраз, ну, то цей символ також може бути проблемою, тому його також треба екранувати таким самим символом. Тому, типу, в ідеалі бажано, щоб ви вставляли значення в JSON через спеціальну функцію, яка записує туди значення і сама його автоматично правильно конвертує. Ну, або повністю повторювали ці всі особливості. Отже, з другим типом розібралися. У нас є число, яке дозволяє виконувати математичні операції. У нас є текст, який дозволяє писати туди будь-що, будь-яку кількість тексту, будь-які це, якщо, наприклад, вам треба перенесення рядка, то ви просто пишете там n. І, тобто, будь-що може бути написано всередині оцих подвійних лапок з типом даних рядок. І це просто текст, який ви можете кудись виводити або якось там щось з ним обробляти, його різати, шукати всередині значення тощо. Наступний тип, тут уже трошки такий може бути не зовсім стандартний. Тут є два типи, жовтий і синій, як бачите. Вони не зовсім стандартні. От є тип null, в JavaScript є ще undefined, але це, ну, типу, там, це трошки інше, але в JSON є тільки null. І, значить, особливість цього типу в тому, що фактично це нічого. Це якби нічого, і от якщо number 0 це якби нічого, але з типом число, то 0 це нічого з ніяким типом. <laughs> Ну, скажімо так. Тобто тут тип даних не визначений, ну фактично тут тип даних так і називається 0. От. І це може бути для того, щоб використано для того, щоб якісь там певну властивість вам просто вимкнути, викинути, видалити звідти значення, а потім повидаляти всі властивості, у яких такого значення немає, тобто там null задано саме, не нолік, не от порожній текст, це також, типу, фактично там теж нічого немає. Але оце таки додатковий тип даних, який може от пригодитися. І є ще булєвий тип даних. Це у нас або true, або false. False. Ось так. От є всього два значення: так або ні. Правда чи брехня. True, false. І, в принципі, тут все також зрозуміло, що у вас є тільки варіанти або true, або false, і, ну, власне, це вже окремий тип даних, він називається от булевий тип. Таким чином, ми розібрали з вами вже 4 типи даних, і є іще 2. І ви їх зараз, в принципі, бачите на екрані. Перший – масив. По суті, от, якщо попередні це були такі базові типи, то наступні два можна назвати їх типи-комбінатори. Тобто вони комбінують елементи інших типів. Масив — це така от проста штука, ну, це фактично це списочок різних значень, як правило, він може, ну, наприклад, його можна ще так записати, там як ці пробіли і переноси між різними там цими елементами, вони ролі не грають, але от фактично масив, дивіться, масив — це от оце, що У нас є в квадратних дужках разом з квадратними дужками. От давайте так. Якщо у нас число не обрамляється нічим, null просто ми пишемо null, true false також ми не обрамляємо нічим, і також у нас тільки true або тільки false, от, то на цьому закінчується типи даних, які не мають якихось додаткових індикаторів. Да? А от уже текст, він має обрамлення певне, тобто оці подвійні лапки, вони якраз і слугують індикатором того, що це саме тип даних текст. Я зараз намагаюся це максимально розжовувати, тому що це дуже важлива тема, і дуже гарно було би, щоб ви як слід це запам'ятали назавжди і легко потім могли це використовувати на практиці. Так от, масив має квадратні дужки. От оце, що я зараз виділив, це якраз і є масивом. І, значить, от масив фактично, ну, тобто я можу отак от написати, це також буде той же самий масив. Особливість масиву в тому, що фактично ви можете писати сюди будь-які типи даних різні. Тобто, от я пишу сюди рядок, ось я пишу сюди null. Як бачите, воно все і навіть, і також. І от воно все влазить, все прекрасно, все працює, ніяких помилочок, як бачимо, немає. І ще одна друга особливість. Тобто, окрім того, що ви можете будь-які типи даних писати просто в одну кучу, це як кошик, в який ви наскидали різних іграшок. Оце плюшеві іграшки, металеві іграшки, пластикові іграшки і так далі. І null як пісок. І ви піску жменю туди також кинули там, чи взагалі цей іграшку, яку забрали. Так от, прикол в чому? Прикол в тому, що от якщо ми вважаємо, що масив – це певний кошик, який просто накидали елементів, хоча насправді вони ще мають якийсь певний порядок, то, можливо, мені би краще було б використати якийсь аналог з таблицею, але тоді я би не сказав наступну фразу, що і ще одним елементом масиву може бути інший кошик, як ви бачите. І це також не буде помилкою. Тобто ви можете додавати скільки завгодно кошиків всередину інших кошиків, і це буде працювати. І Для зручності у нас є форматування, яке якраз і, наприклад, показує. От, воно може бути або там просто там, плюс-мінус зручненьким, або повністю. От воно показує, що от тепер дивіться, ми можемо от в якихось редакторах, у майже всіх IDE-шках, особливо тих, яких я вам показував, в тому числі в таких от цих штуках, я от згорнув один кошик, потім згорнув інший кошик, згорнув третій кошик і згорнув четвертий кошик. Таким чином, я от це називається заглиблення на рівень нижче, тобто на от, чи глибше, ну якось так, тобто ще на додатковий рівень. І фактично у нас отут є масив, от давайте так, це 1, тут буде там 2, тут буде 3, тут буде 4. І також, як бачите, у нас можуть бути однакові іграшки валятися всередині одного кошика. І це теж буде нормально. Типу, ну, яка різниця, там ви однакових черепашок ніндзя понакидували в один кошик. Байдуже, немає ніякої різниці. Але, як бачите, головне це те, що всередині кошиків можуть бути кошики, і те, що у нас є певні рівні там цих кошиків, і ми можемо, ну це рівні, це так умовно, це вже більше для того, щоб ми з вами один одного розуміли, щоб нейромережа вас розуміла і так далі. Але, по суті, це велико не міняє. От, як бачимо, у нас є тепер кошечок. А елементи всередині кошика розділяються комами. Особливість важлива, вони розділяються комами, а не обрамляються. Тому якщо я поставлю кому після 0 в кінці, і в мене тут ніякого елемента немає, це значить, що це буде помилка. Тому мені треба обов'язково тільки, от якщо останній елемент, тоді тут кому ставити не можна. В JavaScript можна, в Python можна, тут не можна. Хоча в Python словниках, наприклад, теж теоретично має бути не можна. Ну, словом, там є деякі місця, де можна, деякі не можна, не важно. От. В PHP, до речі, масиви і об'єкти приблизно одна і та сама фігня. Ну і, власне, ми плавно підійшли до об'єкту. А що таке об'єкти? Фактично, дивіться, в масиві, от якщо ми візьмемо елементи масиву, то у нас тут насправді ми можемо звернутися до якогось елементу, наприклад, наступним чином. Ну, давайте я спробую отак от написати. Хоча, до речі, от є дуже гарний сервіс, називається JMSPath.
Ну, це теж також бібліотека для роботи, я не туди вставив, типу, що я можу, от в мене є якісь дані, і я можу із них діставати щось діставати необхідне. І, наприклад, я пишу array, він мені дістає от цей мій масив. І тепер дивіться, якщо я візьму, напишу такий додатковий пункт, тобто я звертаюся до якогось елементу і дістаю його значення. Завдяки тому, що я пишу оцей шлях до цього. Одна із особливостей, що таке JSON path, JSON шлях, фактично. І так от, JSON path, да. Так от тут, типу, такий продвинутий JSON path, який дозволяє нам наступну штуку погружатися всередину. По-перше, він дозволяє погружатися всередину певних елементів. Ну, наприклад, я вам теж можу зробити ще один масив. І потім в ньому ще один масив, і зробити тут, наприклад, щось типу ноліка. Так от, я можу залізти всередину array і звернутися, дістати з нього якийсь конкретний елемент. Яким чином? Я можу звернутися, я можу дістати за номером елемент за його номером. Порядковий номер, але починаючи з нуля. Ну тут логіка яка? Логіка така, що ми беремо той елемент, от уявіть собі, у вас є курсор, ви берете той елемент, який стоїть після курсора. Тому якщо після курсора стоїть елемент 1, то курсор, значить, стоїть на позиції 0. Давайте, не знаю, отак от ще раз покажу. От якщо у нас є 1, 2 елементи, то курсор зараз стоїть не отут позиція 1 у нас знаходиться, отак позиція 1, а оце позиція 0. Значить, що от, і ми, це значить, щоб дістати перший елемент, ми використовуємо нолік. От одиничка, щоб дістати другий елемент, ми використовуємо двоєчку. І тоді у нас виходить, ой, одиничку, ой, другий елемент одиничка. Тоді у нас виходить 0, а потім 1, 2, 3, 4, 5. Таким чином, якщо я хочу дістати оцей масив, то я вже от отримую цей. Більше того, далі я там, що там, всередині п'ятерки у мене є другий масив. От я в нього всередину заліз. Потім ще всередині цього масива є ще один. І я ще раз в нього заліз. Таким чином я от на три рівні опустився вглиб і дістав оце значення, яке там всередині знаходиться. Як бачите, я можу тут щось майже що завгодно писати, таким чином діставати значення. Ось так працюють у нас, от, власне, також в більшості випадків у вас звертання до елементів масиву відбувається саме через квадратні дужки. Це ті самі квадратні дужки, які є, власне, індикатором цього, індикатором типу даних, який називається масив array. Чому ми з вами взагалі розглядали оці номери елементів масиву? Тому що це нам допоможе зрозуміти суть об'єктів. Суть об'єктів полягає в тому, давайте коротко ще покажу, от у нас об'єкт. Особливість об'єкту, фактично оце у нас є великий об'єкт, всередині нього є отут інші об'єкти. Наприклад, от оцей об'єкт такий. І якщо ми подивимося на об'єкт, то він виглядає наступним чином. Отак я вам його також покажу. Значить, от ми дивимося на об'єкт. По-перше, замість квадратних дужок у нас фігурні дужки. Зрозуміло. По-друге, у нас є так звані, є кілька синонімів, є назва властивості або ключі. І ну, я, от, наприклад, використаю слово властивості. Значить, тут у нас prop 2 і тут у нас буде prop 1. Значить, у об'єкта є елементи, також можуть бути, наприклад, тут я вам аналогічно кажу, що можна різні типи даних закидувати всередину, але вам треба кожному елементу цього об'єкта, кожному шматку цих даних дати конкретне ім'я, причому дати це ім'я текстом. Саме тому воно тут використовує подвійні лапки, тому що це текстове ім'я. Тут важливо, хоча тут можна, теоретично можна використовувати кирилицю, можна використовувати пробіли, можна зробити чисто числове значення, але не рекомендується. Правило хорошого тону, яке дозволяє вам мінімізувати кількість помилок в різних мовах програмування, це робити назви властивостей, які починаються з букви хоча б одної, не мають пробілів і мають латинські символи. Тому, наприклад, можна робити або просто приліплювати слова, або робити так званий camel case, верблюжий стиль, цей value, отак от, або використовувати нижнє підкреслення для цих різних властивостей. В принципі, ну тут уже там хто як більше любить, кому що там краще підходить для випадків. От, в моєму випадку достатньо такого варіанту, але суть в тому, що рекомендується назви властивостей писати латинськими літерами, починаючи з якоїсь букви.
А по-друге, як ви вже могли помітити, назви властивостей не можуть повторюватися. Тобто один елемент має мати унікальну, кожен елемент має мати унікальну назву властивості, для того, щоб потім ми могли звертатися якраз до цих, ну, давайте отут я використаю так, от у нас є об'єкт, і в JSON path, тобто от шлях до цього елементу, занурення в елемент на рівень глибше відбувається через, якщо у нас в масиві було через квадратні дужки, то тут просто крапочка. От я пишу просто А, і хопа, у мене одиничка вже. Я пишу С, і в мене двієчка, як бачите. От, аналогічно в мене може бути всередині С ще щось там. Ну, це простіше продемонструвати, напевно, що на якомусь там, ну, наприклад, у нас тут, нехай буде тут user, а всередині юзера буде, не знаю, name, потім всередині name буде, наприклад, ну, трошки все-таки незручно писати. Наприклад, first, щось таке. І там уже буде, наприклад, Іван. А, Іван. Окей. Так, а тепер я можу скопіювати оцю штучку. І тепер я можу писати, от я кажу, що мені, будь ласка, user, name і first name, першу частину імені. Тобто ім'я. І охопа, у мене вилізло ім'я цього користувача. І, ну, якщо воно там відправляється кудись потім, наприклад, в JavaScript, тоді це фактично тип даних, який там мені підходить, мені тут нічого не треба там додатково обробляти. А суть не в цьому. Суть в тому, що ви можете занурюватися. Ви, по-перше, ви можете додавати різні властивості. Так, давайте отако попробуємо. Ви можете додавати різні властивості всередину об'єктів, різні типи даних всередину значень цих властивостей. І головне, що ви можете додавати об'єкти всередину об'єктів, таким чином у вас максимальна систематизація оцих даних відбувається. Напевно, я не сказав, що основна фішка JSON, основна прелість JSON якраз в тому, що він ідеально, його дуже зручно читати як людині, тобто я як людина можу собі там тут згортати, розгортати, я бачу, що ага, це всередину, ну, особливо коли він форматований ще гарно, То я бачу, що у нас всередині цих об'єктів, що оцей, а оскільки він правіше, то значить, він всередині юзера знаходиться, і що потім всередині name є ще там один об'єкт, і там з такими-то властивостями, що оце властивість, а це воно значення цієї властивості, ну і так далі. І навіть коли воно отак от текстом, то все одно все зрозуміло, тут немає цих, все одно ми бачимо, що отут у нас немає рамочки, це значить, що це просто число. Тут у нас написано false, це значить, що булівий тип, тут у нас є подвійні лапки, це значить, що це текст, ну і так далі. Тобто от відразу все зрозуміло, просто неозброєним оком. Ну і, власне, що? Значить, перше, що це зручно, дуже швидко різні там мови програмування обробляючи ці JSON, дуже легко дістають із них значення, наприклад, в тому ж самому JavaScript саме отак дістається значення. У випадку там з деякими іншими ситуаціями може бути таке, наприклад, PHP чи Python, може бути таке, що вам знадобиться робити щось отаке для в випадку з цим. Це, в принципі, фактично це те саме, просто от ви пишете, ви можете писати 0 як елементи, ви можете писати вже там значення властивості, як цей. Словом, давайте так скажу, ви можете писати 0 як порядковий номер елементу в масиві, і от, як правило, також от числові значення використовуються для масивів, а текстові значення в JavaScript використовуються для об'єктів. Але, типу, суть проста. Проста і теоретично зрозуміла, що у нас оце весь JSON. Фактично тут 6 типів даних. Все, кінець. 6 типів, які дуже легко запам'ятати, які при цьому 4 з них основні, тобто якщо ви булівий не використовуєте і null ви не використовуєте, все одно у вас ви можете, наприклад, використовувати 0 або 1, і таким чином у вас буде той же самий булівий тип. Фактично тут 4 головні типи даних. Число, текст, масив, об'єкт. От і, в принципі, вся премудрість наших JSON-чиків. Хочу повернути це все повністю назад. Сподіваюсь, я зміг розжувати і вам все тепер супер зрозуміло. Якщо раптом якесь виникло питання, у вас є чат GPT, він молодець, він класно пояснює. В крайньому випадку пишіть в коментарях. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі в нових відео.